Всім привіт! Тож сьогодні у нас буде друга серія мого виживання на хардкорі. Тож давайте стрибнемо. Круто. Тож, давайте почнемо. Я тут. Ось. Тут у мене випали саджанці. Я посадив трішки солодких ягод, трішки їх розмножив. Так скажемо. Посадимо ще солодких ягід. Та давайте, може. Ось це просто я для себе зберігаю координати. Координати. Давайте посадимо тут. Та давайте добудемо листя, щоб нам випали паростки. Давайте здобудемо трішки більше тростини. У мене кінчається хліб. Це погано. Також мені потрібно відро для того, щоб переробити портал та ось так. Давайте визначимо нашу ціль на сьогодні. Наша ціль на сьогодні — це залізна кирка та, можливо, один діамант, не знаю. Тут є ще тростина. Давайте зберемо її. Та ось там теж є тростина. Давайте зберемо всю тростину та почнемо будівництво ферми, думаю. Тому що тростина нам потрібна навіть на початковому етапі виживання. Тому що якщо ми ще зберемо гарбузи з села, то ми зможемо, якщо ще розмножити курочок, ми зможемо зробити pumpkin pie, тому що з тростини ми робимо, ось ми робимо цукор, з гарбузів ми робимо, о, гарбузи так і залишаються, тобто, а саме з куриць ми беремо яйця, збираємо їх та робимо pumpkin pie. Pumpkin pie — це, як на мене, найкраща їжа в Майнкрафті. Ну, хоча саме краще, думаю, це підозріле рагу, тому що якщо робити його з правильної квітки, то воно може відновити тобі 7 голоду. Так. Так, ми. Ой, блін, схоже, вже сутеніє.
Вибачаю за слово "блін". Ой, ледь не впав. А, так. О, може, коврики візьмемо? Але нам зараз потрібні гарбузи. А де можна взяти гарбузи? Слухай, я не знаю, чи ризикувати вбивати цілих трьох. Тут цілих три големи? Ого. Сподіваюсь, він нас не б'є, тому що це буде саме тупа моя смерть на хардкорі. Якщо просто голем по якомусь секретному шляху підійде та вб'є мене. Ну, це було б дуже тупо. Я планую також сьогодні зробити, ну, зробити вже, тобто, каркас дому. Ось, големус. Големус. Вот. А, останній удар. Я трішки вирізав, щоб не затягувати відео. Так, у нас є 4 заліза, а тут був ще один големус, якщо я не помиляюсь. Так, ось він. Давайте теж пробудуємось. О, блін, він пішов. О, привіт. Якби я його вдарив, я б вже був мертвий. Думаю. <laughs> Чи вони прибрали ту фішку, щоб, типу, голем нападав на тебе, коли ти вдаряєш? У мене зламалась сокира. У мене є ідея. <laughs> А, добре. Я вже не такий і ви. Сорян, големус. Та, ми його вбили. От, блін.
8 заліза! То він нам дав... Отже, перший нам дав 3 заліза, другий 4. По закономірності, третій має дати 5. Якщо він буде тут. Я не знаю, чи буде тут третій. Але начебто я його бачив, і у нас закінчується хліб. Тож нам потрібно забрати сіно, щоб зробити нам їжу на все життя. <laughs> Ну, і взагалі, яка наша ціль на сьогодні? Напевно, піти в Незер, думаю. І щоб якщо б ми знайшли в тому зруйнованому порталі ще обсидіану, збочинець. Якщо ми знайдемо ще обсидіану в зруйнованому порталі, то, думаю, ми б навіть в першій серії могли б піти в Незер. Думаю. Тож, давайте візьмемо дубові дошки та повернемось до каркасу нашого будинку. Давайте, може, ще залутаємо щось, не знаю. Давайте обходимо це село. Можливо, щось знайдемо. До речі, нам потрібні ліжка для того, щоб вбити ендердракона. Але начебто я не знаю, чи це баг, але чомусь, коли ми вбивали дракона ліжками, то нам не дали ачівку за вбивство. Я не знаю чому. Може, це через те, що моджинги просікли цей баг, що ендердракона можна вбити ліжками, але не стали його виправляти, а просто не давали ачівку. Але, типу, дракона можна вбити, але якщо ти... Я назву тебе Джоні. Давайте зробимо. Хліб. Рівно 27. Давайте також зберемо бурячку, моркву та картопельки.
Тепер у нас є безкінечна ферма всього, але ми так і не знайшли гарбузи, тож, можливо, вони будуть десь біля села, тому що біля села дуже часто спавняться гарбузи, як признак того, що село десь поруч. Я це вже розказував в минулій серії, але нагадаю вам просто, що гарбузи можуть спавнитись біля самого села. Нам, щоб аванпост знайти, було б круто, якби ми знайшли б його. То думаю, нам потрібно зробити відро. Типу для ватердропів всяких. Для того, щоб робити портал з лави та води. Давайте наберемо води. Ось, ми набрали води.